Унікальний альпініст. Він живе у Сумах, здавалося б, звичайним життям. Проте це лише на перший погляд. Третину року Сергій Бублик проводить у горах. Решту ж часу наш герой тренує дітей і займається альпінізмом промисловим. Із людиною гір Дмитро Шпирко сьогодні познайомився.
Пік перемоги – остання зі сніжнобарсівських вершин, яка підкорилася сумчанину Сергію Бублику. Переміг найвищу точку Тянь-Шаню українець не з першої спроби. А титул сніжного барса отримав першим серед сумчан за роки української незалежності.
Да, в горах просто человек э, на самом деле проявляет свое лицо, такое, какой он есть на самом деле в экстремальных ситуациях. То есть ты узнаешь людей, ну, на все сто процентов.
Знімальну групу С Т С Сергій Бублик сьогодні веде до музею альпінізму. Такого навіть у Європі більше немає. Тут все нагадує про успіхи сумського клубу «Абалаківець». Сергій Бублик серед його легенд. Фотографії переносять у минуле. Травень дві тисячі десятого. Сходження на восьмитисячник Макалу. Про ту експедицію навіть повсякденний одяг нагадує. Висота вісім тисяч чотириста шістдесят три метри. Питаємо, навіщо так ризикувати здоров'ям?
Один килограмм вареной колбасы за каждый метр подъема. На самом деле это мы делаем как бы для себя, э, когда ты находишься наедине с природой, да, с- борьба, когда ты понимаешь, что помочь тебе некогда, ты осознаешь какие-то прелести жизни.
Сумський барс готується до нових вершин. Та у мріях, зізнається нам, не Еверест, а ті по-справжньому дуже важкі гори, куди ще не ступала людська нога. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.